Ну і про ракети далі. НАТО вирішує, чи збивати російські ракети, які летять в бік Альянсу. Про це повідомив заступник міністра закордонних справ Польщі Анджей Шейна. Заява пролунала після чергового обстрілу, коли одна з ракет на 39 секунд перетнула польський повітряний простір. Чи наважаться на відповідь? З'ясовуємо далі.
Каби, калібри, кинджали і, можливо, циркони. Смертоносні російські ракети вже третій рік убивають наших людей і руйнують міста. Європа спостерігає, хоча у повітряний простір країн НАТО ворожі ракети теж залітали і неодноразово.
Якщо не припинити цю негативну тенденцію, то через певний час можуть бути трагічні інциденти, коли російські ракети або шахеди можуть влучати в цілі, в тому числі вбивати мешканців цих країн.
Нагадуємо, лютий 23-го. Два російські калібри перетинають кордон України з Молдовою, летять над селами Мокра та Косеуць. Далі, порушуючи повітряний простір Румунії, повертаються в Україну. Так це виглядає схематично. Першими про інцидент повідомили наші Збройні сили. Згодом це підтвердило і Міністерство оборони Молдови. Квітень 23-го поблизу міста Бидгощ на півночі Польщі знайшли уламки ракети. Технічний інститут повітряних сил, який займався експертизою, повідомив, що це залишки Х-55.
Там пролетіло кілометрів 500. І, до слова, то була не просто крилата ракета, фактично ракета, яка мала б нести ядерну боєголовку Х-55.
І під Новий рік полякам прилетіло. 29 грудня під час ракетної атаки Росії на Україну одна з крилатих на 3 хвилини залетіла на територію Польщі.
Країни НАТО мають право на самооборону, і вони мають збивати ракети або інші літальні апарати Російської Федерації. Якщо цього не буде, нахабство Росії буде зростати.
І днями у наших сусідів по-справжньому накипіло. Чергова ракета у неділю перетинає їхній повітряний простір.
Вона була в повітряному просторі Польщі 39 секунд. Але я хочу нагадати, що в аналогічній ситуації, коли російський бомбардувальник під час операції в Сирії залетів на невеличкий повітряний простір Туреччини, моментально збили. І для цього знадобилося 17 секунд.
Авіацію поляки підняли, але цілі не збивали, лише спостерігали. Схоже, спочатку спробували вирішити все дипломатично.
Виглядають дуже непереконливими, щонайменше. Російський посол відмовився Відвідувати Міністерство закордонних справ Польщі для отримання ноти протесту.
І вже після такого заступник міністра закордонних справ Польщі заявив, що агресор не повинен нав'язувати свої правила. І тепер НАТО вирішує, чи збивати російські ракети, які летять у бік Альянсу.
Але це мало б статися за згодою української сторони та з урахуванням міжнародних наслідків. Тоді ракети НАТО вражали б російські ракети за межами території НАТО. Анджей Шейна, заступник міністра закордонних справ Польщі.
Чи будуть радикальні дії після такої заяви, наші експерти сумніваються.
Заява конкретного представника польського МЗС. Це не офіційна заява самого міністерства, це не заява польського уряду. Це поки що, я б сказав, такий невисокий рівень реагування. Поки що це попередження, але я думаю, що це рух в правильному напрямі.
А військові можливості для цього у Польщі є. Літаки та системи ППО здатні нищити російські ракети ще на підльоті до цієї країни НАТО.
За певних обставин збиття цієї ракети може відбутися на території України. Тобто це потрібно про всяк випадок узгодити із українським керівництвом. Але я не думаю, що ми будемо проти, якщо нам поляки будуть допомагати збивати ракети, які летять у бік західних наших регіонів.
Було б політичне рішення, поки російські ракети нікого не вбили на території країн НАТО, але щоб завдати мирному населенню великої шкоди, достатньо й 39 секунд.
За декілька секунд ракета може багато біди наробити. Будь-який збій в системах міг призвести до зміни її траєкторії польоту. І, замість того, щоб повернутися, умовно кажучи, до Львова, вона могла полетіти до Кракова.
А навіщо це росіянам? По-перше, так ворог перевіряє рішучість європейців.
Ну, вони розуміють, що роблять, тому що ракета летить по певному маршруту, який в неї закладається.
А ще через повітряний простір Польщі, Молдови, Румунії російським ракетам легше дістатися цілей в Україні, адже збивати їх над сусідніми країнами наші сили оборони не можуть. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.